Розглянемо будинок, що знаходиться на вулиці Вятська Київського району Харкова. В першу чергу слід відмітити, що цей будинок розташований на вулиці з дуже розвиненою та зручною транспортною розв'язкою для тих, хто на машині. Поруч також трамвайна зупинка, до станції метро Київська десять хвилин, до кінного ринку десять-п'ятнадцять хвилин пішки, до Т Р Ц Французький бульвар двадцять хвилин пішки, на машині три хвилини. Двір великий, загальна площа десять соток, є гараж, вода, центральна каналізація, газ, світло, все є. На все стоять лічильники. Водопровідна комунікація для поливу також виведена во двір. Двір достатньо великий як для будь-якої забудівлі, так і для використання як садибна ділянка, а також для організації будь-якого відпочинку на свіжому повітрі. Встановлені пластикові вікна, стіни з цегли, стіни виведені всі рівно, дуже міцні. Висота стелі чотири метри. Фундамент високий, крівля ціла. Є підвал. Дуже гарний варіант для тих, у кого євідновлення, або хто взагалі розуміє, що таке свій двір, що в ньому можна вільно розпоряджатись і будувати своє майбутнє. Звертайтесь, будь ласка.